Виїзне засідання Ставки Верховного головнокомандувача президент України Володимир Зеленський провів на Рівненській АЕС. Прицільна увага до безпеки стратегічних підприємств.
Кожне засідання Ставки, воно ставить конкретні завдання Збройним силам України, керівникам для того, щоб безпека, а в цьому випадку Рівненської станції, була забезпечена.
Для всієї країни це надзвичайно важливий об'єкт. Люди, які працюють тут, це люди, які тримають свій фронт і кожного дня, виходячи на роботу, на зміну, вони роблять величезний внесок для спільної перемоги.
Учасники Ставки проаналізували обстановку на білоруському кордоні, можливі загрози та обговорили питання охорони АЕС. Засідання відбулося за участю президента НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна та генерального директора Рівненської АЕС Павла Ковтонюка.
Та увага, яка сьогодні приділяється Рівненській атомній станції, її захисту і обороні, це меседж для того, щоб Рівненська атомна станція успішно працювала, надійно працювала, а захист її Збройними силами України забезпечував цю роботу.
Під час візиту на РАЕС головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба, представники військових та силових структур побували на об'єктах атомної станції.
Ми їм показували наше виробництво, були на деяких робочих місцях, показували роботу, наше обладнання, ті заходи, які ми приймаємо для того, щоб уменшити вірогідність ураження нашої станції. А стосовно того, що в нас зараз є висока вірогідність теракту на Запорізькій АЕС, наприклад, 2 дні поспіль були навчання, в яких приймало участь також наше Міністерство енергетики, зокрема НАЕК «Енергоатом», наш майданчик приймав.
Спільно із військовими за період повномасштабного вторгнення у регіоні створили потужний комплекс оборонних споруд. Проте оборонні позиції і надалі слід нарощувати.
Для того, щоб забезпечити безпеку саме Рівненській атомній електростанції, працюють усі наші громади нашого району, 8 громад, Сарненський район і, крім того, Волинська область. Ми розуміємо, що ми близько до кордону, і тому всі наші зусилля, всіх сил оборони, сектору безпеки і, крім того, цивільного населення налаштовані на те, щоб зробити все по максимуму, щоб ворог навіть не думав сюди йти.
Ситуація на північному кордоні на контролі і обласної військової адміністрації, і ви бачите, сьогодні на контролі керівництва держави. Було проведена ставка виїзна, і це про те, що потрібно зробити для того, щоб ще більш посилити. Було заслухано доповіді керівників силових структур, керівників військових. І фактично ми чітко розуміємо план дій, який потрібно зробити для того, щоб Рівненщина була ще сильнішою.
Крім безпекових питань, йшлося і про соціально-економічну ситуацію в регіоні.
Основна задача, крім укріплення північних кордонів, у нас допомога іншим регіонам, зокрема Херсонщині. Десятки людей з Рівненщини працюють в Кочубеївській громаді, Білозерській громаді, зокрема в місті Херсон.
У свою чергу атомники роблять все можливе, аби енергосистема країни після завданих Росією збитків працювала стабільно.
Кожна людина на своєму місці має виконувати свою роботу так, щоб вона відчувала, що її робота і то, що вона робить, наближає перемогу України.
Всі заходи, всі сили оборони, які необхідно задіяти для того, щоб станція була в безпеці, я впевнений, все це буде зроблено.
Віримо у перемогу, віримо у ЗСУ. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».